Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну і далі ми поговоримо про погоду, тому що гідрометцентр нам обіцяє від сьогодні місцями мокрий сніг і дощ. От саме в яких регіонах, в якій кількості, про це ми дізнаємося у Наталії Птухи, начальниці відділу комунікації з медіа Українського гідрометеорологічного центру. Вітаємо вас, пані Наталія.
Вітаємо.
Вітаю вас та наших глядачів.
Ну, отже, яка у нас в найближчі дні погодна картина по країні, що нам важливо знати?
Так, вже починаючи від сьогодні, впродовж наступної доби, десятого грудня, через територію України із північного заходу буде переміщуватися досить активний атмосферний фронт, і він зумовить переважно опади будуть у вигляді дощу, як невеликого до помірного, але по північно-східних та східних регіонах подекуди цей дощ може бути в змішаній фазі вже з мокрим снігом, адже там будуть дещо нижчі значення температури, тому саме північно-східні регіони вже навіть на сьогоднішній ранок подекуди там опади могли прилітати у вигляді такого мокрого снігу, і зараз впродовж ось наступної доби також ці опади з мокрим снігом можуть продовжуватися. Але знову ж таки, денні максимуми все одно залишаються переважно в плюсовому діапазоні, як для більшості регіонів. Це в день очікуємо в найближчі три доби плюс чотири, плюс десять градусів. Так і по північно-східних регіонах трошки нижче, звичайно, нуль плюс п'ять, але в денні години маємо плюс невеликий. В нічні години так, трохи може бути нижче нуля, від чотирьох, від трьох тепла до двох морозу в нічні години по північному сходу України. І саме в цих регіонах під час проходження атмосферного фронту, звичайно, можуть бути супроводжуючі процеси. Це, відповідно, в нас на дорогах подекуди може бути ожеледиця, налипання мокрого снігу, слабка ожеледь, тому треба зважати на прогнози і уточнення, які будуть від наших обласних регіональних центрів. Але загалом очікується, що все ж таки, ну, якихось таких надзвичайно небезпечних ситуацій цей фронт не спричинить, він просто досить швиденько пройде через територію України. Після його проходження надалі вже будуть опади меншої інтенсивності на одинадцяте число, на дванадцяте, і поступово там вже дещо припиняться. Певні перерви будуть, і інтенсивність їх незначна. Варто зазначити, на що треба зробити акцент, це те, що на вихідні в нас буде зміна повітряних потоків, з півночі буде надходити більш холодне повітря. І якщо до вихідних в нас нічні мінімуми у більшості регіонів, крім північного сходу, також плюсові один шість тепла, а денна температура плюс чотири, плюс десять, то з вихідних вже все частіше стовпчики термометрів будуть опускатися нижче нуля у більшості регіонів. І нічна температура вже буде переважно з невеликим морозом, а денна буде утримуватися так близько нуля, ну, від трьох тепла до трьох морозу, скажімо так, в цих діапазонах.
Пані Наталю, а, а наскільки це відповідає погодним умовам, зафіксованим у грудні е, в попередні роки?
Ну, загалом та погода, яка в нас є зараз, то е, такі температурні показники, якщо ми говоримо саме про температуру, вони дещо вище від кліматичної норми, яка зазвичай притаманна цьому місяцю. Але з огляду на подальше зниження на вихідні і впродовж наступного тижня також температура буде все ж таки більш нагадувати зимовий характер, то, думаю, ми якраз будемо виходити на цю кліматичну норму грудня.
Пані Наталю, ми всі не любимо ожеледицю, налипання мокрого снігу, тому що це спричиняє труднощі і для водіїв, і для пішоходів. От ви сказали, що температури вже будуть такі зимові. Оці явища будуть присутні у нас уже в найближчі тижні?
Впродовж вихідних, саме в суботу очікується більше погоди без опадів і зниження температури. Але в неділю може надходити атмосферний фронт, навіть утворення локального циклону з північного заходу. І, звичайно, такі явища вже можуть проявлятися. Але де і якої інтенсивності, цю інформацію ми вже зможемо уточнити і наприкінці робочого тижня. І, відповідно, тоді будуть створені нашими фахівцями попередження про небезпечні метеорологічні явища, де саме і якої інтенсивності їх очікувати. Тому треба завжди уважно слідкувати за попередженнями від Українського гідрометеорологічного центру.
Обов'язково, пані Наталія, дякуємо вам за прогноз. Це була Наталія Птуха, начальниця відділу комунікації з медіа Українського гідрометцентру.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.